Шестеро людей загинуло в столиці внаслідок удару росіяни. Двоє з них в Солом'янському районі, четверо в Святошинському. Серед загиблих шестирічний хлопець. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко в телеграмі. Попередньо 52 людини поранені, 30 ушпиталили. Серед поранених 9 дітей. Окупанти з вечора били дронами по Києву, потім під ранок крилатими ракетами. Падіння уламків зафіксовано в кількох районах міста. В Солом'янському районі пошкоджені квартири в кількох будинках, горіли автівки та нежитлова забудова. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко в телеграмі. В Голосіївському районі пошкоджено школу та дитячий садок. В Шевченківському районі вибуховою хвилею винесло шибки в дитячому відділенні медзакладу. В Святошинському районі столиці внаслідок атаки ракетної росіян зруйновано під'їзд багатоповерхівки. На місці працює Дар'я Неметян-Золбін, наша колега, тож у неї будемо дізнаватись подробиці. Колего, тобі слово.
Колего, вітаю. Отож, пошуково-рятувальні роботи тут у Борщагівському районі продовжуються. Наразі рятувальники і далі намагаються деблокувати тіло самого 22-річного чоловіка. Наразі він розмовляє з рятувальниками, він почуває себе добре. Водночас, поки рятувальники намагаються його деблокувати, медики дають йому спеціальні медикаменти, аби підтримувати його у стані свідомості. Наразі відомо, що власне тут у Борщагівському... Далі прошу дати, власне, показати, як це відбувається, як деблоковують чоловіка. Ну і власне, відомо, що тут на локації четверо загиблих людей, серед них шестирічна дитина. Відомо, що ракетний обстріл і пряме влучання трапились приблизно о 5 ранку. Люди саме перебували вдома у себе, хтось спав в ліжках, хтось був у коридорах. Про це нам розповіла жителька цього будинку. Тож далі прошу дати пряму мову.
У мене все добре.
А ви де були? Ви були тут саме під час?
Я в третьому парадному. Це ж був контрольний вистріл, коли вже всі заснули знов. Я впала з кроваті, та все. Нічого, все, з ліжка злетіла. Скло посипалося, але то таке, те, що в хаті, в мене все добре. Я за людей.
Під завалами наразі тут на місці може залишатися до 10 людей. Про це нам повідомив міністр внутрішніх справ Клименко. Також рідні зараз намагаються зв'язатися з своїми знайомими, друзями, які, власне, проживали у цьому будинку. І далі прошу дати пряму мову.
Були пуски ракет, 6 ракет, які попали по об'єктам, по житловим об'єктам, по комунальним об'єктам міста Києва. Одна з ракет прилетіла тут в Святошинському районі. На даний момент в місті Києві пошуково-рятувальні роботи ми проводимо на двох локаціях і на шести локаціях ми почали аварійно-рятувальні роботи.
І зараз тут продовжують працювати рятувальники, спеціалізована техніка, поліцейські, медики. Ми залишаємось працювати тут на місці, аби й надалі повідомляти про всю актуальну інформацію глядачів та глядачок Суспільного.
Дякую тобі, колега. Дар'я Нематян-Золбін про наслідки російського удару в Святошинському районі столиці, де обвалився під'їзд багатоповерхівки і де вже знайшли тіла чотирьох людей. Ще одну людину зараз дістають з-під завалів. Він при тямі. Це чоловік 22 років. І, як повідомила Дар'я, ще під завалами, за словами міністра внутрішніх справ, можуть бути до 10 людей.